Облаштували власним коштом будинок, теплом і водою та ще й отримають відшкодування від міста. Наша історія про мешканців однієї зі столичних багатоповерхівок. У попередніх випусках ТСН Онлайн розповіла, як люди зробили свій дім енергонезалежним, як збирали кошти, переконували впертих сусідів і, зрештою, купили необхідне обладнання. Тепер же наша Інна Боднар навчить, як отримати відшкодування за це від столичної влади і ще й заробляти на продажу зайвої енергії. Дивіться далі.
Боже, який це приємний звук, коли немає світла.
Це мешканка 15-го поверху фільмує свою невимовну радість, що світла немає, а ліфт працює.
Все працює, все їде. Боже.
До цієї радості у будинку йшли ще від літа. Тоді голова ОСББ сказав, що треба робити будинок енергонезалежним.
В нас від 2021 року була вже 30 кіловатна сонячна електростанція, але вона була мережева тоді, ну, тобто там не було акумуляторних батарей.
Сонячні панелі у них уже були. Треба було купити інвертор та акумулятори. Тож на зборах проголосували скидатися по 4500 гривень з квартири. Спільними зусиллями, зокрема консьєржок.
Я казала, не будете платити, не будемо пускати у ліфти.
Більше половини мешканців кошти таки здали. Голова ОСББ доставляє все нові акумулятори і переконаний, що і решта доздасть, як побачить результат. Адже те, що зараз при відключенні працюють ліфти і є вода та опалення, то це ще не межа комфорту. Голова ОСББ подав документи на міську програму компенсації незалежних джерел живлення. Це коли місто відшкодовує 75% вартості придбаного енергообладнання, але не більше 300 тисяч гривень для будинків від 17 поверхів.
І вже за ці гроші, які нам дасть місто, ми вже на них розраховуємо доставляти панелі.
Бо ще подалися на державну програму «Грін Дім». Тут фонд енергоефективності надає гранти до 70% вартості обладнання. Гранична сума до мільйона гривень на встановлення сонячних електростанцій.
З того мільйона ми далі будемо використовувати на <clears throat> проект підключення активного споживача.
Тобто мати змогу вже продавати в загальну мережу надлишок електроенергії.
Я всім знайомим розповідаю, що наше ОСББ дуже круто приймає участь в цих всіх програмах.
Але мотивує це далеко не усіх. Голова ОСББ Віталік очолює таке ж саме об'єднання у сусідньому будинку. І там теж запропонував заходи з енергонезалежності. І обладнання вже купили, але поставити його немає за що. Мешканці активно сваряться у будинковому чаті і ходять пішки на 25-й поверх, де ні води, ні тепла, коли немає світла. Інна Боднар, Олександр Соколов, ТСН 1+,1.